Ворога навіть люби. Ну, релігія рабів, що ви хочете? Конкуренції ніякої. Тим вчать панувати, керувати, грабувати, а цих вчать підчинятися. Так, я вас вітаю. Немає світла, тому ось дійшли руки до того, щоб поділитися своїми думками. Тему вибрав сьогодні таку. Це болюча для українців тема «Хто ж нами керує?». Тобто поговоримо про владу. От, і хочу поділитися своєю думкою, хто ці люди є за нацією, тому що більшість українців переконані, що це євреї. Я відразу вам скажу, і, мабуть, цим шокую вас, що ви глибоко помиляєтесь, це не євреї. Але ж хто ж вони такі? Ну, все по порядку розкажу, хто ці люди. За нацією вони дійсно переважно не слов'яни. Але хто вони? На це питання я знайшов вичерпну відповідь. Можете також почитати цю книгу і узнаєте, це книга Матвія Шестопала, це радянський історик, який написав цю книгу десь чи в 60-х роках. Ну, проте її ніхто не бачив. Відразу скажу, можете її погуглити, знайти, вона є в інтернеті зараз. От раніше я її друковану взяв, таку саміздат, от, тому що її не видавали, приховували. Називається вона «Євреї на Україні». Ну, тоді ще в радянський час так було прийнято казати не в Україні, а на Україні. От. І от він розповідає, хто ж такі ці євреї, які проживають рядом з нами і давно живуть, як виявляється, тут. От, і живуть, можливо, на наших землях ще й раніше за слов'ян. От, не на західних землях, переважно це там, де йде зараз війна, це на Південному Сході. І, як ви вже здогадалися, це хозари. А сьогодні з нами живуть це потомки хозар. Чому їх називають євреями, про це трошки пізніше.
Насправді вони не євреї, але вони за віросповіданням юдеї. Ще здавна Матвій Шестопал розповідає, хазари, спочатку еліта прийняла іудаїзм, еліта хазар, а потім і весь народ, переважно усі прийняли іудаїзм. Тому вони не євреї, а іудеї. Іудеї у нас сказали на них жиди від слова юде. Німецькою воно звучить жуде. В Польщі так це слово і залишилося. І це більш правильна назва юдеїв, тому що воно походить від слова юде, жуде, жиди. Нічого тут поганого немає в цьому слові. От, але у нас його заборонили і зробили таку плутанину. Не знаю, чи це свідомо зробили, чи не свідомо. А замінили це слово на євреї на початку ХХ століття, коли до влади прийшли більшовики. Ну, звісно, вони були усі з цього племені, от, з хозарського племені. Тому вони, можливо, і свідомо це зробили, вони прекрасно знали, хто вони. От, і замінили це слово «жид» на єврей. Чому замінили? Тому що в ті часи серед народу це слово вже стало з відтінком звучати таким негативним, воно було майже синонімом слова «шахрай», в кращому випадку, а то й бандит, злодюга. От, ну, тому що серед євреїв таких людей було дуже багато. От. І щоб воно не було таке це негативне слово, вже було як ругательне, його замінили на слово єврей. Ну, євреїв тут бути не може на цих землях аж зовсім. Тут дуже багато хазар, тому що вони тут споконвіків жили. От, жили вони, звичайно, що в Хазарія була з кордонами, простягалася і трошки на наші південно-східні землі, а на заході була Київська Русь, і коли хазарів розбив наш князь Святослав, то він хазарів в полон не брав, і вони розбіглися, розселилися також і на землі Західної України, і на Київську Русь розселилися, і жили вільно доволі таки.
разом із слов'янами. От. І розселились вони і до Польщі, і до Австрії. І у Австрії їх було дуже багато, і звідти вони собі ще взяли таку назву, як ашкеназі. І цих іудеїв назвали ашкеназами. Зараз, сьогодні, звичайно, ну, цим хазарським іудеям дуже хочеться, щоб вони також були євреями, семітами. От, але ось сефардські євреї, їх равіни сефардських євреїв, їх довго не визнавали євреями, от, тому що вони прекрасно знали, що вони не семітського племені. От, вони не з самого Ізраїля. От, ну, ви, мабуть, знаєте, хто Біблію читав, хто такі семіти, це діти Сіма, одного із синів Ноя. Це і арабські племена, і єврейські племена. От. Але ще хочу сказати, поділитися такою, також, можна сказати, інсайдівською інформацією, як виникла сама назва євреї. Тому що раніше їх євреями ніхто не називав. Це були різні племена семітські там, арамейських землях. А євреями назвали одне з племен, яке арамейське плем'я, яке мало назву гіксоси. Це таке древнє плем'я кочівників, яке вже мало таку релігію, як вірили в Бога Яхве. Воно ще не називалося іудаїзмом в той час, але вони вже приходили тоді до єдинобожжя вірити тільки в Бога Яхве. От. Ну, гіксоси, це плем'я напало на Єгипет, воно завоювало, пограбувало Єгипет, але все-таки Єгипет зібрались силами і вигнали єгиптяни гіксосів звідти. І от оця така біблійська історія, яка розповідає, що це плем'я гіксосів блукало 40 років по пустелі, і у них був їхній головний, це їхній пророк Мойсей, який пізнав Бога тоді, узнав ім'я Бога, а в іудаїзмі той, хто пізнає ім'я Бога, а ім'я його Яхве або Єгова, що говорять, то той буде з Богом на рівні.
От, і стане пророком Бога. І от він за палаючим кущем пізнав Бога і узнав його ім'я, і Бог йому дав 10 заповідей. З тих пір виник іудаїзм, от, і виникла назва народу, гіксосів стали називати скитальцями. На арамейській мові древній це звучило як гебер. Ну, пишеться буква І, але, ну, якщо латиню написати, там писали на івріті, але вже на латині це слово гебер, тобто як ібр писалося, от, гебрей. Гебрей – це скиталець. Ну, і за того, що вони скиталися по пустелі 40 років, так плем'я гіксосів отримало назву гебрей. Тож це слово єврей, воно, як ми бачимо, теж не означає ніякої крові, а це, скоріше всього, покликання. І з цим згодні сефардські равіни. От, вони також кажуть, що єврей – це покликання. Це, ну, вони вже кажуть не скитальці, а мандрівники, які мандрують, які люди, які є по всьому світу, розсипалися і несуть світло вчення Бога Яхве. Сефардами називають євреїв, семітів, які проживають на землях Палестини, проживали, і вони розселилися через Африку, також попали трохи в Європу, в Іспанію, в Португалію, у Францію навіть і в Голландію. Далі вони не переселялися. В Німеччині, у всякому випадку, і в Австрії були переважно ашкеназі, про яких ми знаємо, що вони все-таки були не євреями і не семітського походження, не сефардами. Ашкеназі були вихідцями, хозарами, які прийняли іудаїзм. Але якщо говорити ще про самих хозар, хто вони були, ну, за кров'ю, переважно і Шестопал говорить про це, що і інші і дослідники юдаїзму, і хозар-дослідники говорять, що вони переважно тюркського походження.
Але там було серед них багато і інших племен, в тому числі і слов'ян. От, і навіть слов'яни, які були в Хозарії, теж приймали іудаїзм. Тому там така мішанина велика, ці люди самі не знають, хто вони. Вони, звісно, що бувають і рижі, і чорняві, і біляві, і білі, тому ашкеназі, вони дуже схожі на нас часто. Цим можна пояснити, що, ну, вони серед нас і мішалися, і змішувалися, от, і схожі. А от сефарди вже не так схожі. Вони сюди також, я переконаний, що проникали, але це були одиниці сефардів. Я пам'ятаю, ще жили тут у Вінниці, зустрічав таких людей, це такі чорні, ну, викопані араби. В них такі крючкуваті носи, випучені очі і, саме головне, дуже смугла шкіра, ну, викопані такі темношкірі араби. От. Ну, це точно, що були сефарди, але їх було дуже мало таких. От. А ашкеназі, ще раз повторю, це тюркського, от турки, вони світлі шкірою, ну, бувають і темнуваті, але, ну, не дуже такі темні вони. От, і, ну, тюркські племена також дуже різні. Наприклад, ви здивуєтесь, але якути – це також тюркського племені, тому що це також не кров, от, це етнічна група, етнічно-мовна група. От, так само, як і слов'яни. Слов'яни – це також не кров, не з кров'ю пов'язано, це також пов'язано з етнічно-мовною групою. Наприклад, болгари, вони схожі більше на турків, ніж на слов'ян, але їх культура слов'янська, мова слов'янська. А от балтослов'яни, наприклад, білоруси, вони світлі, також поляки дуже світлі. От, тому болгари, наприклад, і балтослов'яни зовсім не схожі за шкірою, але мовою близькі і культурою близькі. Я не вважаю, що є народи погані, а є хороші народи. Я не расист, бо це суто расистська точка зору. От, як би ви зараз навіть під час війни не були емоційними, не говорили там, що росіяни погані, бо вони на вас напали.
Вони просто не відають, що творять. Їх повели сюди, когось примусили, когось обманули, ну, не має значення. От. А народи, то чого ж при владу йдуть якісь погані люди і погано з нами так поступають, обманюють, обкрадають нас. От. Ну, ви як думаєте? Ну, якщо я кажу і мені повірите, що це не в національності справа, то в чому це? Ну, очевидно, що справа в тому, що людям в голову щось таке вбивають, от, що люди робляться поганими. Тобто це по-любому не кров, не раса, а це ідеологія. Ну, якщо якийсь народ панує над усіма іншими, це не тому, що він розумніший. Очевидно, треба шукати в ідеології відповідь. А яка ідеологія може бути народу на першому місці? Ну, звісно, релігія. Отож, ну, ми всі знаємо, коли ми читаємо іудейські, хоча ми їх читаємо вже, можливо, пересказані, можливо, і там такого немає. От, але сам факт показує то, що євреї кругом у банківській сфері, і не тому, що вони розумніші, тому що це був би расизм. Коли хтось каже, що євреї розумніші за інший, це самий справжній махровий расизм. І я це навіть бачу, я не знаю, що там в тому іудаїзмі, я книг не читав, тільки то, що є в інтернеті. Я не вважаю це за книги, тому що треба читати книги старі, паперові і бажано, ну, старих видань, а не якісь там перепечатки. От. Тому то, що я читав навіть у християнстві, там махровий расизм. А християнство, як я вже казав, це філіал іудаїзму. То як розуміти слова Христа, коли його попросили вилікувати жінку хананеянку, не жінку, вірніше, доньку жінки хананеянки, Ісус сказав, що я свій дар даний моїм Богом, і я його повинен витрачати тільки на свій народ, а не гоже витрачати свій дар на псів. Тобто це махровий, самий справжній махровий расизм. Називати інші народи псами, тваринами. Ну тож я підозрюю, що в іудаїзмі таке є такі слова в цих їхніх книгах, що якщо ви не єврей, то ви тварина.
От. І, значить, вас можна обманювати. Ну, так в інтернеті є якісь там цитати з їхніх книг, що гоїв треба обманювати, та й, ну, на що далеко ходити. Біблія – це копія Тори, якщо ми почитаємо Біблію, то там написано, Бог кругом вчить і Мойсея, і євреїв приходити у землю палестинців, филістимлян, хананеян, мідіатян, грабувати їх, вбивати їх, в полон не брати нікого, навіть дітей, тільки можна брати в полон, Бог казав, дівчат, які не пізнали ще ложа чоловічого, тобто дівочок молодих. От. Але Мойсей не послухався, набрав там дітей, хлопчиків і дівчат. То Бог розгнівався: я тебе прощу, якщо ти повбиваєш хлопчиків, а дівчаток тільки лишиш для себе на утіху. Ну і, звісно, там в числах є написано, скільки дівчаток Богові потрібно дати. От. Ну, зрозуміло, да? Дико. Читайте Біблію, якщо не вірите мені. Це десь числа, 30 чи 31 глава. Ну, перечитайте трошки більше, будете знати. І десь 17, 18 по 29, по-моєму, вірш. Стих називається. Пункти. От. Так от, я ж кажу, якщо люди такі погані, робить ідеологія. Або релігія, або, ну, просто якась секта, які там нацьковують одну расу на іншу, кажуть, що та неповноцінна, та на деревах, та на болотах. От. Так і знаєте, що якщо звертаються до ваших емоцій, вас хочуть повести когось вбивати або кимось володіти. Серед моїх знайомих багато є потомків хозар, і переконаний, серед ваших знайомих є їх багато. От, самі подумайте, чому їх так багато. Якби це були вихідці з Палестини, уявляєте собі, як би вони, і чого б їх так було тут багато серед нас. От. І добре, якщо так, таке питання, якщо тут вихідці з Палестини, семітського племені, оці всі ашкенази, які вони себе так називають, вони семіти, то де ділись хозари? А їх тут було, ну, в 100 разів більше, ніж євреїв. Їх тут було не менше, ніж слов'ян. Ну, особливо на південних цих землях, на південно-східних землях, там, де була ця Хазарія, а потім вже сюди переселилися.
От. Тож я хочу застерегти, що вони там, щоб не думали, що вони наші вороги, вони є жертвою політиків. Політики ними маніпулюють, і спеціально оцей юдаїзм в їхніх головах використовують для того, щоб, ну, керувати людьми і викликати ненависть саме до євреїв, які тут взагалі ні при чому. От, тому що, я ж кажу, їх тут мало. От. А ці також нещасні люди, особливо ті, які не при владі. Владоможці, то зрозуміло, це хапуги, бандити, от, і з ними потрібно розмовляти по-іншому. От. Але не потрібно проти них підніматись як проти євреїв, чи там, я не знаю. Тому що, ну, це, по-перше, влада зразу скаже, що ви антисеміт. От, це раз. А по-друге, вони ніякі не семіти. І, от, і вже повторююсь, вони на цих землях, хазари, жили і мають право жити так само, як і ми. І не треба нікого звідси виганяти в Ізраїль, це для них чужа земля. От, просто в них віра іудейська. От, а у нас віра християнська. Тобто, ви зрозуміли, з одної сторони ідеологія іудаїзму, де вибраний народ, тобто діти Бога, от, вони не раби, і вони їм кажуть, що, ну, гоїв потрібно, Біблія вчить, тобто Тора, що потрібно тримати в покорі, завойовувати, володіти їхнім майном, ресурсами. А з другої сторони філіал іудаїзму – християнство, де вчать, як бути рабом, і прямо чорним по білому пишуть, кажуть, ви раби Божі, тобто раби Бога іудейського і вибраного народу. Ви не слухайте, що там Ісус Христос, Він там не був іудеєм, це неправда. Він був іудеєм, тому що, ну, він, я взагалі-то вважаю, що його взагалі не було, ну, але якщо ми вже так прийняли, то він був сином Діви Марії, яка була іудейка. От цим все сказано. То і ще його називають цар іудейський, пишуть Євангелії. От, і так і пророки його називають. І в тих землях жив, ну що там говорити, що він українцем був чи що. Ну це маячня ж там говорять, галилеяни, це галичани, ну, знаєте, хворі на голову. І тобто, з іншої сторони, релігія рабів, де говорять, що, ну, як тебе вдарили по одній щоці, підставляй іншу щоку, і царя свого чті, підчиняйся, і князя, і люби ближнього свого там, і ворога навіть люби. Ну, релігія рабів, що ви хочете.
Конкуренції ніякої. Тим вчать панувати, керувати, грабувати, а цих вчать підчинятися. Я сказав, що все в головах, все в ідеології, не в крові, не в расі. Всі люди рівні за розумовими здібностями. Просто мораль. А мораль – це окрема тема, про неї ще поговоримо. Мораль взагалі це, можна сказати, пута для свободи. Я розумію, це для когось, особливо для християн, звучить страшно. Але мораль – це пута не тільки для свободи, це пута для розуму, для розвитку, взагалі пута для будь-яких дій. Ви сковані мораллю, розумієте? А вони ні. У них немає моралі. У них мораль зовсім інша. Тому ми повинні свої ідеї просто проштовхувати, брати з них приклад. Вони гуртуються навколо іудаїзму, і коли хтось один попадає у владу, вони протягують за собою інших і дуже жорстко відсіюють, так би мовити, не євреїв. От, хоча серед них багато прийняли християнство, ну, вони розуміють, що це близька їм релігія, бо там і Сара, і Абрам, і так далі звучать і славлять євреїв як вибраний народ, ну, зрозуміло, філіал іудаїзму. От. Вони маскуються, начебто вони ніякі не іудеї, вони і не іудеї, вони християни, да? Але вони і не кажуть, що вони хазари, вони цього можуть і не знати, і більшість таки не знає, хто вони. От, тому я пропоную не називати нікого євреями. От, називайте так, або іудеї, або хазари. Якщо прийняли, якщо він каже, що він християнин, ходить хреститься, тоді на нього треба казати, ви бачите, що він, ну, не такий, як ми, там, от, ну, є вони все-таки на турків похожі трохи. От, ну, то тоді називайте хазарами їх. Чому я пропоную, розділяю так? Тому що вони розділяють. Тож нам потрібно просто зберігати спокій і свій проект якийсь робити український. Хоча це смішно звучить, якщо чесно, <laughs> робити український проект, у нас для цього немає грошей, тому що гроші у хазар, якщо чесно, тому що хазари споконвіку сповідували іудаїзм, а в іудаїзмі банківська справа, гроші, вони вчать з маличку, що потрібно захоплювати всю банківську сферу, починаючи з ростовщиків, От, давати позики гоям, в кабалу затягувати їх. От, у нас цього проекту немає. У нас вчили, що це заборонено давати позики, ростовщичество було заборонено у християнстві. Ну, звісно, це вони прописали такі правила для християн, от, щоб володіти ними, щоб християни називалися раби Божі, а раз раби Божі, то вони раби обраного народу Богом.